Доброго дня всім! Мене звати Ігор Knysh, я лікар-хірург-ортопед, і сьогодні ми поговоримо про імплантацію зубів – сучасний та ефективний метод відновлення втрачених зубів. Що ж таке імплантація зубів? Імплантація зубів – це хірургічна процедура, яка передбачає встановлення титанового, роксолідового або цирконієвого імпланта в кістку, що є штучним коренем. Імпланти допомагають відновити функцію та естетику. Які ж переваги імплантації? Естетика. Встановлені коронки на імплантах виглядають і відчуваються як натуральні зуби. Довговічність. При гарному догляді імпланти слугують від п'ятнадцяти років. Атрофія кісткової тканини. Імпланти стимулюють кісткову тканину, що дає змогу уникнути її атрофії. Функціональність. Встановлені коронки на імплантах дають можливість жувати без обмежень та дискомфорту. Як же відбувається процес імплантації? Процес імплантації складається з кількох етапів. Перший етап – це консультація та планування. Після зробленої комп'ютерної томографії лікар проводить огляд, складає план лікування та обговорює всі ваші потреби. Другий етап – це хірургічна операція. Під седацією або місцевою анестезією лікар відсепаровує слизово-окісний клапоть та встановлює імплантат. Після того його ошиває. Заживлення. Цей процес триває від декількох місяців до півроку, під час якого імплант приживається в кістці. Наступний етап – це абатмент з коронкою. Після того, як імплант прижився в кістці, встановлюється абатмент і згодом коронка. Догляд за імплантами такий самий, як і за натуральними зубами. Регулярна професійна гігієна, відвідування стоматолога та уникнення шкідливих звичок допоможе зберегти ваші імпланти якомога довше. Імплантація зубів – це надійний спосіб повернути усмішку та впевненість у собі. Якщо у вас залишилось запитання, звертайтесь в стоматологічну клініку Dental Knysh.